Напередодні Великодніх свят благодійний фонд Станіслава Березкіна «Добротвір» уже традиційно проводить акцію, яка спрямована на те, щоб забезпечити наших військовослужбовців в зоні АТО великодніми подарунками. Вже другий рік поспіль ми закупляємо велику кількість великодніх пасок і передаємо їм волонтерським організаціям, хлопцям, які знаходяться на передовій, сім'ям малозабезпеченим, всім тим, кому в такий складний час хочеться, щоб Пасха, щоб великодні подарунки приносили трошки радості. В цьому році було закуплено і роздано 5 тисяч великодніх пасок. Вони в основній більшості через волонтерські організації потрапили в кіровоградські військові підрозділи, а також в ті підрозділи, де служать хлопці з Кіровоградщини.
Завдячуючи благодійному фонду «Добротвір» і особисто Березкіну Станіславу Семеновичу, ми мали змогу переробити чотири тушки кабанчиків свіжого м'яса на ковбаси, на рулети, трошки реберець закоптили, зробили ще шашлик свіженький хлопчикам, він вже поїхав ще в цю неділю до хлопців. І також, завдячуючи благодійному фонду «Добротвір», ми мали змогу отримати 1500 пасок до свята, і хлопчикам тепер починаємо відправляти паски на передову.
Кожного року за сприяння депутата Березкіна Станіслава Семеновича до Великодніх свят ми роздаємо великодні паски воїнам АТО, які повернулися після відбування терміну в АТО, і дітям-інвалідам, яких у нас в районі налічується 150. Вони завжди чекають цього, тому що звикли, з вдячністю передають найкращі слова вітання Станіславу Семеновичу. Я думаю, що ця акція буде постійно, і всі жителі нашої громади дуже вдячні йому за те, що він за нас не забуває, завжди підставляє своє плече.
Щиро вдячний Станіславу Семеновичу і його команді за підтримку наших воїнів, які знаходяться на передовій. А ці пасочки поїдуть завтра вечором, поїдуть у Авдіївку і в Мар'їнку для наших бійців, для захисників вітчизни. Будуть особисто мною передані і волонтером Лініковим Анатолієм Віталійовичем. От це ми вдвох їздимо. От, і це буде особисто кожному одному передано в руки. Від вас, від вашого фонду, від вашої команди, від усім. А від нас, прихожан, вам щира подяка, низький вам уклін за ваш труд, за ці гарні пасочки. Нехай Господь вас хранить і береже на многая літа.